Усім привіт, усім гарного перегляду. Вітанечко! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий танчик, як Kunze Panzer, а також як на ньому грати на копальнях. Так, саме копальні, оскільки я зіграв два боя, дуже гарних, ефективних, на копальнях саме на цьому танку. Тож, друзі, гарного вам перегляду, забирайте собі тільки найкраще, можливо, позиції, можливо, простріли і так далі, щоб ви розуміли, що можете на цій мапі робити, а саме на цьому танчику. Ну і, в принципі, на багатьох танчиках можете так робити, але Kunze Panzer гарно показав себе. Тож, погнали, гарного вам перегляду! Наприклад, ти мені не кидаєш з водиком? Катав на п'ятдесят три Т П на дефолтному обладнанні. Така огидна істота поставив покращене обладнання зовсім інший танк. Тому я катаю тільки на обладнанні тако, на такому обладнанні. Бо так можна краще розкрити танк, показати його всі кращі сторони. А якщо, якщо ви хочете грати так, як я, кладіть таке обладнання, і все буде. У нас профі ідол танків, я соромлюся. <laughs>
Гайда!
Ну, я, я розумію, що краще пропустити цього дурачка. Хай він їде. О, бачиш, що він зробив?
Пильнуйте як слід.
Що дурачок зробив? Я про тебе пех. Ну, і звичайно ж не попадаєш. Бабаха зараз в мене вальне і попаде. Па. Ти хто такий? А, пости... а постій на гусениці.
Е, вразув його.
Окей.
Так дали, що сандалі загубив.
А я думаю, що він помирає. Не?
Пряме попадання.
Що підставляється? Як то, як ви кажете, актори? Цікаві актори. Вони. Лео та бабаха. Не знаю, що мені робити.
Нас куштуй!
Окей, таке раз отримав, нормальненько. Але я на горі. Та, в принципі, бій вже виграний. Кет.
А ну катай сюди, мудило. О, як ввійшло, так і вийшло. Щез та й щез. Заряджай, ще разок йому дамо.
Добре, щоб точно стріляти, на далі використовуємо цей режим.
В яблучко, як більці в око.
Але ми тут засвітилися, окей. Ага.
Бажай ще?
Нормальний цей режим.
На!
Точність танка збільшує. Я можу попадати таку бабаху.
Непогано. Давай ще.
Тепер я можу таку бабаху попадати. Угу. Бабаха вже мінус. Опана, це хто такий? Ну тут тяжко попасти.
Товстошкіра скотина.
Давайте ми зробимо так, як? Е, на Удеса поїдемо чи що? А на Удеса поїдемо. А!
Халепа.
Ага!
Остання чарка була зайвою.
Я зрозумів. Я зрозумів вас. Вас і Удеса. Ага.
Справжній козак задарма не вмирає.
Так, що там чотириста тридцятий? Живе? Так, ще живе, живе.
Ось вона, ворожа сила.
А, ясненько. Десь як вони вбивають нашу тіму. В принципі. Встиг дати. Встиг дати ще один постріл. Є п'ятдесят М по мені стріляв. Т В П також по мені стріляє. Ай, блін, не попадає. Добре, у них лишилось чотири тіпа. Т В П, Мінотавро, е, об'єкт чотириста тридцять і той же самий Єпісь. Окей.
Вони так не світяться. Хоча не можуть заблайндити мене сюди. Не можуть реально заблайндити мене сюди. Окей, об'єкт чотириста тридцять. Їде сюди, але він по сейву їде. Молодець. Так же сам може поїхати. Е, Т В П. Так же сам може поїхати. Є п'ятдесят. То цей більш треба виграти. Повертаємося назад. Е, де давай? Ага, як він поїхав. Він поїхав верхом.
Ото ще проблема. Є попадання.
Угу. Що по танкам?
Квиток в ангар отримав. Саме лахміття лишилося.
Та то, мабуть, вже все.
Нормально дограли цей бій. Нормально дополякали п'ять тисяч чотириста тридцять чотири на світу. Нормально. Фух. На півставки. <laughs> Майстер? Майстер за цей бій взяли, друзі. Так, в принципі, гарний бій. Е, третій бій п'ять триста. Не в день, вітанечко. То сильно. І точ, точно стріляв. В принципі, е, що тут є? Медаль Оскіна. Знищити три танка супротивника в одному бою, керуючи середнім танком, знищена техніка має перевищувати танк щонайменше на один рівень. Так, я вбив Е п'ятдесят М, я вбив Т В П, я вбив чотириста тридцять У. Де знайти нормальний клан, аби взводами катати? Хтось може е, підсказати Посейдон? Взводами катати що? Просто катати е, бої, що? Варенику. То не такий слабкий танк? Родом вечором катати. М. Не знаю, у нас, у нас в наш, в моєму клані такого чомусь немає. Або ж хлопці, ну, катають в більшості соло, або, ну, так, щоб збиратися, не, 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 не точно такого нічого.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
О, Кімелі ніби активний зараз. Можливо, каже, я не знаю на рахунок цього. З водами катати.
Пильнуйте як слід. Бажаю ще? На!
За панзера.
Саме лахміття лишилося.
А, не встиг секунду.
Подобалось? Тримай ще!
Е, будь акуратний, бо тебе можуть звідси розібрати просто. Мене вже так раз вбивали, так що раджу від'їхати з цієї позиції.
Та мене теж так вбивали вже.
Є!
Е, є бізон план. Треба завести хлопця, котрий... Що? Котрий грає у танки, потім е, буде е, кожен, кожен вечір зводик.
Командир, ну ти й снайпер.
Так, ну, чоби ні.
Тримай ще!
Чоби ні.
Сподобалось?
<laughs> Завести хлопця, щоб грати з рандом. Це, це щось чимось. Це щось новеньке. Привіт, е, Медж... Що, чекай? Правильно прочитати. А, а, ай Мегатрон, та? Чи як? Так? Як правильно прочитати твій нік? Привіт, я Мегатрон.
Роззули гандони! Приплив.
Ні-ні-ні, ні, це твій був останній постріл.
Ага, взуття забрав, усім гаплик. Ще одному пику натовкли.
Ти ще здоров'я на глід. О, гарного, дай Боже, дай Боже. Дякую, що заходив, дякую за спілкування. І
Є попадання.
до зустрічі. О, чувака, ох, чувака розва- розмолотили файно.
Командир, ну ти й снайпер.
Лорка, це... Льовка трошки мені не помішає також зараз розмолотити.
Як ніж у масло. Дуже добре, пробили, повторимо.
Тут не використовую мод. Чому? Бо мені треба Д П М. Мені треба Д П М тут розвалювати просто.
Водій бухий, мінус ще один.
Пофіг. Пофіг, що водій бухий. Зробили мінуса. Трошки недобре стрельнув.
У прицілі. А ось має.
Альфа?
Ай, давай іншого ж.
Альфа, в мене триста дев'яносто. У мене альфа триста дев'яносто, перевіряйте.
У прицілі. Нема холери.
Нормально забрали. А, чекай, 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 чекай. Повинна взяти.
Є ціль. Є попадання.
Та-та-та. Перевіряйте.
Ага, а, наприклад.
Воїна взяв.
Знищений.
Без образ, але лого клану е, зробили, зробити би профіс, професійніше. Можна красиво зробити. Клан же український е, має бути перфектно зроблено, але без образ. Я розумію, що, звичайно вже хотілося б, щоб все було ідеально. Але лого клану зараз поміняти не будемо. Не будемо міняти. Божечки. <laughs> Третій майстер, блядь. <laughs> Сюда. Чина. Я, я так кажу, та? Чина. <laughs> Бізон лінивий. Є таке. Ай, божечки, божечки. Ну, і от, от і що? Стояв я на позиції. Настрелюю, настрелюю, настрелюю. Потім заїхав на горку, так. Клацнув Kunze Panzer, який там був. І почав далі клацати важких танків. Ось так їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятьох супротивників я наніс урон. Дев'ятьом. І п'ятьом, бі, бі, ну, п'ятьом більше як два постріла наніс.
Ну реально цікаво. Ось такі бої вийшли на Кунзе Панзері на копальнях. Надіюся, вам сподобалися ці бої. Ви покладете мені вподобайку за мої старання та підпишитеся на канал. Тут ще буде багато гарного відео по майстрах на різній техніці. Також, друзі, хочу вам сказати, що зараз можна його взяти за жетони Battle Pass. Хто ще не взяв його, то рекомендую взяти, дуже цікава машинка, але потрібно використовувати режим, так як я в бою, тобто час від часу переходити то в режим снайперський, то в режим стежки ДПМний. А на цьому моменту у мене все. Всім гарного дня, гарного перегляду і до зустрічі на відео та стрімах. Чао!